Це моя реакція на розстріл нашого військового, що був неозброєний, на його залізну міць, на його спокій, який передався просто всій країні, кожному українцеві. Я задумав це в чорно, чорно-білому форматі, вирішити в, цьому, в чорно-білих кольорах, але на етапі такого собі замальовка, можна сказати, замальовка чорними шматками тканини, я вирішив залишити.
Ось так виглядає портрет українського захисника Тимофія Шадури, якого окупанти розстріляли за гасло «Слава Україні». Зображення намальоване не фарбами, а виплетене з маскувальних стрічок. Це унікальна і незвична техніка художника-переселенця і волонтера Андрія Набоки. На початку повномасштабного вторгнення він переїхав з Києва до Львова. Саме тут, у місцевій бібліотеці, створив близько п'ятдесяти картин технікою плетіння.
Перші десять днів я жив в своїй квартирі, там в Києві, це на Оболоні. Якраз біля нас недалеко заїжджали ті танки російські, по машинах їздили дуже недалеко від нашого будинку.
Вже у Львові митець займається волонтерством, каже, поглянув на маскувальну сітку очима художника. Так і виникла ідея створити картину зі шматків тканини.
Я побачив серед рук волонтерів, які по незнанню заплели якусь пляму зі стрічок, які були не в колориті тої весни. Це були якісь жовтуваті стрічки, може помаранчеві, які просто виділялися плямою. І я подивився на цю пляму і, і зрозумів, що це ж може бути образ. Ну, я думаю, що це продиктовано підсвідомим пошуком образу моїм оком через те, що я займаюся живописом, композицією вже багато років.
Картини Андрій створює переважно без ескізу, і кожній з них автор надає своє значення.
Якщо говорити про цю роботу, наприклад, можна надати їй літературного контексту такого, що це як пожежа. А тут ми бачимо маленькі символи російські з цих танків, а це наша земля, яка перетравлює це все.
Створювати картину в техніці плетіння не складніше, ніж фарбами. Все залежить від сітки, тканини та настрою.
Тут я зображую вигляд з безпілотника на ворожі об'єкти. В той же час це пошук, знову ж таки, абстрактного вирішення моєї роботи.
От те, що я роблю. Я рву тканину час від часу спеціально для того, щоб вона мала пухнасті краї. Ці стрічечки. От. Ну і принцип той е, звичайний такий живописний принцип, що базується на взаємодії кольорів. В даному випадку є задача показати ефект вибуху, що розходиться від світлого до темного, запускається дим. Тобто вибух – це вогонь, який у нас стає, який у нас показується через теплі кольори, такі як жовті, помаранчеві, і в деяких місцях білі.
Роботи Андрія популярні. Частину виручених коштів художник передає на допомогу Зе Се У. За рік вдалося зібрати понад сто тисяч гривень та купити дрон. Надія Ковальчик, Богдан Павлечко, телеканал ен те а.